Усім привіт! Сьогодні у нас 20 вересня 2024 року. І я заїхав на свій лісовий точок. Зараз вже вечір, ось так облітується бджола в деяких вуликах. Це я вам вирішив показати. І плюс мені на обзор приїхав вулик, якого я вам хочу зараз показати. Ось так виглядає точок на даний час. Ось даний вулик, я трохи почав його вже розпечатати, зараз вам більш детально його покажу і розкажу за нього. Де бджола стоїть тінькове, практично не літають вони. Бачу, ще пилок носять. У нас були тут доволі немалі вітри, і у мене тут дерево впало на точкове лісовому, яке потрібно забрати. Ось ще в одному облітується бджола доволі інтенсивно. Ну і так, перейдемо зараз до огляду вулика, я піднастроюсь і покажу вам. І так, переходимо зараз до огляду вулика. Вулик називається Профілер. Почну я з днища вулика. Це є пластикове турецьке днище. Я думаю, що багато хто таке днище бачив на просторах інтернету, а можливо багато хто і користувався ним. Як днище, на мій погляд, воно дуже таке цупке, пластик міцний. Тут ось такі є фіксатори для того, щоб корпус не совгався нікуди, не зсувався, не зміщався. Ось вони з чотирьох сторін прикручені на саморізи. Тобто доволі хороше днище. Тобто як пильцезбірник я ним не користувався, тому нічого за нього не можу сказати. Коли протестую, тоді скажу свою думку на рахунок того, як воно працює як донний пильцезбірник. Тут є ось така прильотка, яка чіпляється на передню стінку вулика. Ось така прильоточка. Зараз я постараюсь відкрити вам. Ось така здорова прильотка. Ось так вона чіпляється. Приблизно так це буде виглядати. Зараз я вам покажу корпус. Даний матеріал ППУ.
Ось 300 корпус. Тобто корпуса є на 300 рамку, 230 і на 145 магазинну рамку. Щільність даного ППУ виробник заявляє не менше 100. Під рамками тут є такі уголочки. Вони з вологостійкої фанери. Для стаместки, для розриву корпусів тут вставлені металеві такі вставочки. Ось вони. Вони в чотирьох місцях, як ви бачите. Далі в корпусі є ось такий льоток. На мою думку, це є дуже зручно, тому що можна якийсь відводок десь поставити на якесь інше днище, на якому, скажімо, немає льотка. Так само при обльотах, я думаю, доволі хорошо десь зимою привідкрити. Якщо сонячний день, вони в цей льоток підуть краще, ніж у нижній льоток, тому що клуб збирається, як ви знаєте, ближче до верху вже потім, і їм буде краще облітуватися на даний льоток. Ось такий корпус, такий вигляд має. Ну і перейдемо до криші. Криша доволі важка, товста криша. Тут є такий простір для того, щоб можна було поставити підгодівлю, кандій. Я думаю, що розраховувався він саме для цих цілей. На вагу криша, ну, доволі важка. Також тут можна вирізати дири для вентиляції. Ось одну, ось іншу. Доволі цупке, не вминається практично. Такий має вигляд. Контактний виробника я залишу під даним відео. Кого буде цікавити, звертайтеся по цінах. Він вам все розповість. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.